Земля під Києвом не дорожчає, попри збільшення кількості договорів купівлі-продажу. Якщо наділи і купують, то невеликі. Середня ціна угоди в межах 20 тисяч доларів. Рієлтери кажуть, від часів кризи 2008-го земля подешевшала в деяких районах у 5-6 разів.
Если, к примеру, брать Броварской район, берем Зазимье, там стоили участки до 18 тысяч за сотку, Погребы до 20 тысяч за сотку, то, в принципе, сейчас реально и по 3 тысячи за сотку найти. Під забудову, то есть это с актом, с документами, все коммуникации рядом.
Ціна ділянки залежить не тільки від розташування, а й від призначення. Найкращий варіант, якщо в держакті буде записано «під забудову». Тоді жодних нюансів під час зведення помешкання на цьому наділі не виникатиме. Богдан місяць тому, ще перед виборами, вирішив вберегти заощадження від можливого знецінення гривні, яким лякали експерти, і пішов купувати землю поблизу столиці.
Друзі, ця ділянка знаходиться в районі Білогородки.
Знайшов оголошення, у якому ділянку пропонували за 350 доларів за сотку.
В межах 25-30 кілометрів від Києва. Ціна здалася абсолютно адекватною, навіть дешевою. Приїхали на місце, а тут пустир, земельний пай, якби участки не виділені, тобто сільськогосподарське призначення абсолютно не змінене.
Богдан купувати землю не ризикнув, бо невідомо, чи зможе її переоформити під забудову. А ось юристи кажуть, у законодавстві є прогалини, які дозволяють зводити будинки навіть на землях сільгосппризначення.
Багаті люди, щоб ці помилки, а що там та нічого не робиться, офіцери. Виділяється земля для садового кооперативу, який наслідком якраз є вирощування якихось культур. На цих ділянках дозволяється будувати садові будиночки, ну, там 3-4 поверхи, там не більше зазвичай це роблять. І, будь ласка, в цих поверхах дозволяється на сьогодні навіть реєструвати людей.
Єдина проблема – це адреса, адже в таких кооперативних селищах зазвичай усі вулиці мають одну і ту ж саму назву. Жити в такому будинку ви зможете, а ось прописатися буде складно. Кирил Ліхачов, Ілона Ковч, рубрика «Нерухомість UBR».